Так ми опускаємо своє щастя. Дорогі мої, ми живемо у світі хаосу, але у нас є компас, тому ми можемо орієнтуватися, знаючи, куди йти. Ми знаємо, де сходить сонце, де Христос. І ми віримо, віримо. Якось я сказав одному чоловікові, що прийшов на сповідь: прославляй Бога за те, що ти віриш. Так, так, слава Богу, схвильовано відповів чоловік. А знаєш, що було б з тобою без віри? Знаю, отче, не кажіть, я сам вам скажу. Скажи, я б з глузду з'їхав. Те саме хочу сказати і вам. Якби ми не вірили в Бога, то з'їхали б з глузду. Якби не вірили в те, що Господь існує, якби не відчували Його. Адже віра – це не якась красива теорія. В певний момент вона трансформується у відчуття Бога, у зіткнення з Ним, стаючи живим почуттям, живим відчуттям того, на що ми сподіваємося, розкриваючи невидиме і перетворюючись на досвід. Наша віра стає досвідом. Отже, прославляй Бога за те, що віруєш, за те, що слухаєш цей мій запис, за те, що голова добре працює. Дякуй за це Христу. І коли я кажу про голову, то не маю на увазі видатний інтелект, наприклад, математичні здібності і так далі. Можливо, таких здібностей у вас немає, як немає їх і в мене. Ми не вміємо вирішувати складні рівняння, у нас примітивний розум, але ми зрозуміли дещо набагато важливіше. Ми зрозуміли сенс і мету життя, вхопилися за рятівне коло за Христа. Ми доторкнулися Господа, вклали Його в своє серце. Тому ви дуже щасливі люди, адже у вас є така величезна перевага у житті. Мене часто просять: отче, скажіть нам щось добре на прощання, побажайте щось. Так от, бажаю вам мати в серці радість Христову, жити цією радістю, вкласти Христа в свою душу і радіти тому, що ви віруючі люди. Нехай віра для вас не буде рутиною або якимось дратівливим чинником. Нехай вона подібно до яскравого спалаху увійде до вашого життя. І в мороці сьогодення нехай світло Христове освітлює ваш шлях і дарує нескінченну радість у житті. Ми живемо в прекрасну епоху. Так, вона повна хаосу, але як добре посеред цього хаосу сказати: Господи, яке щастя знати Тебе у наш час, коли інші люди гадки не мають, куди йти, а Ти дав мені такий подарунок. І чим більше навколо мене брехні, тим ясніше я розумію, що Ти істина. Я бачу це в обличчях інших людей, в їх втомлених очах, втомлених не лише від праці, але й від насолоди. Сьогодні до послуг людини представлені, здається, усі види розваг і задоволень. Люди постійно чимось насолоджуються, але при цьому позбавлені головної насолоди – благодаті Христової, Його радощів, Його солодощів і Його блаженства, якими Він наділяє нас, вірних. А у вас, моїх слухачів, усе це є. Ви живете радістю Христовою. От чому бути християнином – це не лише щастя, але і привілей. Жити з радістю Христовою у серці і почувати себе Його наслідним принцом, принцесою у цей вік. Ми обрані, царюючий священний народ, що віддався у Христу в епоху хаосу, змішання і безладу. Тому я завжди засмучуюся, коли бачу християн, які не радіють життю, не насолоджуються тим, що мають, своїм домом, сім'єю, дітьми, роботою. Їх життя перетворюється на якесь убогство. Таке ставлення мені не подобається. Так нелегко завжди усьому радіти. Радість не викликати натисненням на чарівну кнопку. Тут необхідно зайняти вірну, мудру позицію. Те, про що кажуть святі отці, здобувати ціломудрність, тобто правильне ставлення до життя, завдяки чому і приходить радість. Так, ми постійно губимо цю радість, не вміючи утримувати її, от вона і вислизає з рук. Хоча щастя виходить від Бога у величезних кількостях, воно, як річка, буквально заливає нас, щоб ми пили, щоб освіжилися, а ми замість цього тільки й робимо, що опускаємо його. І знаєте чому? Бо постійно думаємо про те, чого бракує, якісь нездійснені мрії, нереалізовані плани. Хто винен, що робити? І так, і між минулим, і майбутнім втрачаємо сьогодення, втрачаємо дари Божі, якими Він наділяє нас у даний момент. Наведу зараз приклад, щоб краще зрозуміти це.
У сім'ї зростає дитина. Поки вона маленька, з нею багато клопоту. І от мати починає повторювати: швидше б ти пішов до школи. І от малюк вирушає в перший клас. Але труднощі не закінчуються. І мама знову зітхає: швидше б закінчилася ця початкова школа. Усі роки доводиться робити разом з тобою. Годинами сидимо над домашнім завданням. Мені вже здається, що я скоро й оцінки почну отримувати замість тебе. І наприкінці року у нас буде два щоденника і два свідоцтва. Швидше б ти опинився в середній школі, буде легше. І от дитина переходить у середню школу. Ну так, легше, пару днів, а потім усе по-старому. От уже й старшокласник, а проблемам кінця й краю немає. Починається підготовка в коледж, виш, курси, репетитори, навчання все серйозніше, навантаження все більше, тяжко. Вступ до університету, ну тут свої проблеми. Уже школа позаду, починається навчання в університеті, а батьки, як і раніше, думають про те, що буде, як усе мине, чим закінчиться. І коли Бог нарешті все влаштує так, щоб ми видихнули й пораділи. А знаєте, чим усе закінчується? Після університету ваш син йде в армію, потім влаштовується на роботу, одружується і починає жити своїм життям. І виявляється, що увесь той час, коли ви мріяли про краще, Господь посилав вам це краще. Іншими словами, ваша дитина пішла в школу, закінчила її, поступила в виш, знайшла добру роботу. Загалом практично усі твої бажання виконалися. Але в результаті знову незадоволення, смуток, туга і чогось бракує. Чому так? Чому весь час ти не могла просто радіти тому, що посилає тобі Господь, продовжуючи неодмінно бажати чогось ще? Швидше б закінчилося, думаємо ми, і почнеться нове життя. Ні, треба жити сьогодні, зараз. Інакше твоє сьогоднішнє щастя пройде повз тебе, розумієш? Ми не вміємо жити сьогоднішнім днем. Скільки зараз твоїй дитині? Місяць? Гойдай її на руках, обіймай, але не думай про те, щоб вона скоріше підросла. Я маю на увазі не перенось сьогоднішні хвилини щастя в майбутнє. Не кажи, от коли вона виросте, як буде добре.
Ні, сьогодні, зараз найкраще миті для тебе і твого малюка, якого ти тримаєш в обіймах. Зараз радій, радій, насолоджуйся моментом, цілуй свою крихітку, живи зараз, зараз, а не в далекому майбутньому, яке і так настане. Навчися радіти даром Господнім, яким Він наділяє тебе зараз, що належить тобі. Майбутнє нам не належить, воно ще не настало. Твоя дитина вже першокласник. Радій, насолоджуйся цим часом. Нехай кожен ваш день буде наповнений щастям. Адже якщо гарненько подумати, стає ясно. Замість того, щоб жити сьогодні, ми тільки робимо, що плануємо майбутнє. Зараз, приміром, про що ви думаєте? Так, закінчиться наука, я візьмуся за роботу. Чи послухаю наступний запис, а потім приготую вечерю. Іншими словами, ми живемо не в цьому конкретному моменті, а в тому, що буде. Чи постійно озираємося назад у минуле. Так між минулим і майбутнім вислизає від нас щастя, яке посилає Господь. Знаєш, скільки усього Він то дає тобі, а ти цьому зовсім не радієш. У тебе сім'я, діти, їжа, затишний будинок, приємне дозвілля, щастя. І годі мріяти про відпустку. Я, наприклад, іноді починаю повторювати: ах, швидше б літо поїду десь, а потім на декілька днів ще десь. Тобто переношу своє щастя в майбутнє, а це помилка. Помилка, і я знаю, що Господь каже мені: пробач, але хіба я не твоє щастя? Адже я завжди поруч з тобою, у тобі. Я є присутнім у твоєму сьогоднішньому дні, а ти мрієш про літо, коли відправишся у відпустку і будеш нарешті щасливий. Значить, сьогодні ти нещасливий. А хіба сьогодні я не поруч з тобою? Хіба не я джерело щастя? Хіба не я усе для тебе? Хіба не я посилаю тобі сьогоднішній день з цієї миті, як ти розплющуєш очі до пізньої ночі? Щастя – це просто не опускаємо його. Живімо сьогоднішньою присутністю Господа в своєму дні, в своїх справах. Живи тим, що зараз в твоїх руках, у тому, що Він посилає тобі. Щастя Це дуже просто. Воно поруч, отут прямо під ногами, прямо у наших руках. А ми опускаємо його, і воно зникає, а минають роки, і ми зітхаємо. Ах, як добре було жити, скільки усього радісного було. Діти ходили в школу, жили з нами, а ми не розуміли тоді свого щастя, не цінували того, що мали, а замість цього тільки твердили: ну коли ж закінчиться ця школа, коли ж закінчиться університет? От і все закінчилося. І тепер ми зовсім одні. У дітей свої сім'ї, вони живуть окремо. Бачимо ми їх тепер нечасто. Скільки прекрасного виявляється впущено. А усе тому, що ми постійно бурчали, скаржилися і турбувалися, думаючи про майбутнє, хоча Бог у той момент був зовсім поруч. Царство Боже всередині вас, каже Господь. Царство Боже – це і є Господь, тобто Він Христос посеред нас, в нашому серці, і зараз треба жити. Їм зараз насолоджуватися і радіти, тому що Він дарував зараз прославляти Його за всі дари. Отже, любіть один одного, будьте поруч, розмовляйте, живіть сьогоднішнім щасливим днем і частіше повторяйте «Я люблю тебе». Тоді й ваші діти теж будуть щасливими, бачачи вашу любов, спокій і радість. У мене спокійні, радісні, щасливі батьки, твердо знає така дитина. Вони нічого не бояться, не страшаться майбутнього, бо вміють насолоджуватися сьогоднішнім днем. Це найкращий спадок, який батьки можуть залишити своїм дітям. Якщо взагалі говорити про спадок, то найбільше багатство саме таке. Немає в тебе грошей, немає машини, квартири, дачі, нічого страшного. Твої діти обійдуться без цього. Ні, так ні. Головне, щоб вони бачили вас радісними. І серед проблем, труднощів, і коли проблем немає, у багатстві і бідності. Бог знає, для чого тобі потрібне те, що Він посилає. Навчися розуміти це і будеш завжди щасливий. Щасливий усьому. І з грошима будеш щасливий, розуміючи, що гроші потрібні не лише для комфортного життя і самозадоволення, а для того, щоб допомагати тим, хто має потребу.
І без грошей будеш щасливим, бо бідність робить людину більш смиренною, терпеливою, скромнішою, учить цінувати те, що маєш. Скромна людина – красива людина. Вона їсть просту їжу, п'є воду або сік, і її просте життя відбивається на зовнішньому вигляді. Вона щаслива. Та взагалі, якщо пізнати Христа, то можна бути щасливим незалежно від того, багато або бідно ти живеш. Бути щасливим завдяки всьому, що тобі дає Бог. Дає здоров'я, користуйся, будь щасливий, дякуй. Дає хворобу, терпи, і тоді набудеш щастя в молитві, яка народжується із страждань через терпіння і сльози. У такому разі дитина також отримає велику користь, якщо бачиме терплячого батька, терплячу матір, які покірно несуть хрест хвороби і горя. Розумієш? Щастя і радість не приходять у дім самі по собі. Неважливо, багатий ти або бідний, здорова твоя дитина чи ні. Не в цьому річ. Щастя приходить тоді, коли розгадаєш його секрет. І людина, що розгадала секрет щастя, щаслива завжди, за будь-яких обставин.
І на кінець історія. У поїзді їхав старий дідусь. Він став і сказав пасажирам: «Ісус скоро прийде». Тоді одна жінка закричала: «Заткнися, ти нічого не знаєш, то Ісуса взагалі не існує». Старий знітився і сів на місце. Але Бог продовжував класти йому на серце, щоб він знову встав і продовжував говорити про пришестя Ісуса. Він послухався Божого голосу і знову став кажучи: Ісус повертається, нам потрібно покаятися у своїх гріхах і прийняти Його сьогодні. Тоді жінка, яка кричала до цього, встала зі своєю дитиною, що сидить поруч з нею на сидінні, і накинулася на бідного старого. Коли вона продовжувала нападати на бідного старого, її дитина сказала їй: «Перестань бити його, мамо, він посланий Богом». Тоді жінка впала на коліна і почала плакати. Старий запитав її: «Чому ти плачеш?» Жінка сказала: Мій син був німим, а тепер він заговорив. Віра в Ісуса Христа, дорогі мої, природньо веде до покаяння. З часів Адама і дотепер світ потребує покаяння. Господь наставляв Адама: отже, навчайте своїх дітей, що всі люди повсюди повинні покаятися, інакше вони ніяк не зможуть успадкувати Царство Боже, бо ніщо нечисте не може перебувати там або перебувати в його присутності. Ми приходимо на землю, щоб зростати і розвиватися. Цей процес – завдання на все життя. У цьому житті всі ми грішимо. Римлян 3:23. У кожного є потреба в покаянні. Інколи ми грішимо через незнання, інколи через власні слабкості, а інколи через свідомий непослух. У Біблії ми читаємо, що немає людини праведної на землі, що робила б добро і не грішила. Еклезіаста 7:20. І коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. 1 Івана 1:8. Що таке гріх? Апостол Яків сказав, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Якова 4:17. Іван описав гріх як усяку неправду. Івана 5:17. І беззаконня. 1 Івана 3:4. Тому Господь сказав, що всі люди повсюди повинні покаятися. Крім Ісуса Христа, чиє життя було досконалим, всі люди, які жили на землі, грішили. Наш Небесний Отець, сповнений великої любові, дав нам можливість каятися у власних гріхах. Ісус залишив нам тайну сповіді і Євхаристії. Сповідь – це шлях, який дозволяє нам звільнитися від гріхів та отримати прощення за них. Гріхи гальмують наш духовний розвиток і навіть можуть зупинити його. Покаяння нам дає змогу знову духовно зростати і розвиватися. Іноді покаяння вимагає неабиякої відваги, сили, багатьох сліз, безперервних молитов та невпинних зусиль, щоби жити за заповідями Господа. Якби Христос прийшов сьогодні у цей світ, чи знаєте ви, що б сталося з ним? Вони би поклали його в психіатричну лікарню і зробили б те саме з його святим.
Світ ставився б до нього сьогодні саме так, як це було 2000 років тому. Адже світ нічого не навчився, крім утворення ще більших форм лицемірства. Ми кажемо, що живемо у християнському суспільстві, але це неправда. Ми живемо у суспільстві більш жалюгідному і більш ворожому до Христа, ніж той, в якому Він народився. Люди ненавидять правду, полюбили брехню. Якщо те, що я роблю, здається дурним в очах світу, я можу відповісти лише словами апостола Павла. Вся мудрість цього світу – це ніщо інше, як божевілля в очах Божих. Це те, що ми дуже легко забуваємо. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться, залиште коментар, прокоментуйте. В першому коментарі я уділю благословення, ви під ним напишіть імена, для кого ви би це хотіли. І також про лайки, подобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!